Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Мене цікавить одне питання. Після спору Трампа з Зеленським в овальному кабінеті, що у Америки з Рашкою? Вони взагалі контактують і про що вони говорять? Про що зараз Америка з Рашкою контактують і про що вони говорять? Я не маю на увазі Путіна і Трампа лично. Взагалі, про що ці дві країни розмовляють і чи є контакти? Контакти між ними є? Ну, звісно, дипломатія працює вовсю. Вони розмовляють. Причому дуже так розмовляють ще як. Вони хочуть образувати новий союз. Вони говорять про те, що треба образовувати якийсь новий союз. Дружба, дружба, мир, жвачка. Десяточка мечів. На всіх планах, які були до цього договорені, поставлений кінець, тому що Зеленський нічого не підписав і ні на що не согласився, не вийшло. На то, про що на цій неділі будуть домовлятися, про третю сторону привлікати, ще щось говорити, буде те ж саме. <coughs> Вибачаюсь. Між ними дуже активні дії, між ними дуже активні переговори. Таке ощущення, що наче вони хочуть бути в одній упряжці. Для обох зміни в світі, чим раніше вони наступлять, тим краще. Але у моїй колоді, в моїх розкладах Зеленський завжди випадає імператору. В когось це король кубків, в когось це інше. Да, в кожної тарологині це своє. У мене це Зеленський. Так от, нові зустрічі будуть, вся боротьба буде направлена проти нього. От таке ощущення, що Америка з Росією будуть разом питатися активно боротися проти Зеленського на цій неділі, да? От активно боротися проти Зеленського, як наче захищати себе від нього. І грошима лякатимуть, і якимись новими зділками, і тим, що тобі буде повний конець, і ти останешся один одиночний. Ладно, про Зеленського все понятно. Це ми вже все проходили. Як казав Зеленський, Київ за 3 дня я вже чув від Путіна. Що між Росією і Америкою? Надо починати все по новій. З нуля. Все обнулилось, треба придумувати все по новій. Ну, я перед цим робила розклад, карти повторяються. Карти повторяються. І перше, що їм треба зробити і в Росії, і в Америці, це успокоїти свій народ. Тому що народ і в Америці, і в Росії в недоумении.
А що народ в недоумении? Народ себе і в тій, і в тій країні відчуває дураком. Ну, і коли тобі 3 роки розказують, що Америка твій перший враг, а потім починають цілуватися з цією країною в дёсна, то, звісно, народ думає, що щось тут не так. Да, я дураком остався чи що? Да? І так само в Америці. Ну, там уже бунти, ми це все бачимо, тому що Росія була врагом, і тут ми вже друзі лучше, ніж Україна. І вже фашист Зеленський, а Путін, і тому одурачений народ треба буде якось задобрювати і успокаювати. Що ще зараз між Росією і США? Башня, все провалилося. Мир. Понімаєте? Вон дивіться, чотири старших аркана. Що зараз між Росією і США? Башня. Всі задуми провалилися. Все, що вони вистроїли, всі плани, які були досягнуті, рухнули. А ці плани були мирового порядка, карта мир. Це і мир, підписання мирних угод, закінчення війни і так далі, і так далі. Да? Вся мірова геополітика провалилася між цими двома країнами. Що таке у нас движение вперед? Це війна, колісниця. Це війна, це движение вперед. Ну, в моїй колоді, коли я дивлюсь на політику, це війна. Війна не зупинена. Да? Не зупинена війна. Якби війна випала першою, а потім башня, а потім мир, я б сказала: ніхера сє, Путін із Трампом добились зупинення війни, вони її розрушили і вони принесли нам мир. Але тут карти випали совершенно в іному порядку, і тому будуть привлечені єрофанти, це у мене Євросоюз, європейські лідери і лідери інших країн. Будуть привлечені інші лідери інших країн. А без них ніяк. Удвох не получилось. Удвох порішать Путіну і Трампу не получилось. Надо привлекать треті страны. Ну і плюс, що я вам говорю отут, ну якось треба устранити Зеленського, тому що він їм кістка в горлі. Понімаєте? Кістка в горлі. Ну, от такі от у них зараз є відносини. Що найближче трапиться в стосунках між, ну, найближчий місяць, в стосунках між Америкою і США? Щось підпишуть, але це ілюзія. Вообще ніяких гарантій не дають. Понімаєте? Все, що вони підпишуть, по повішеному. От, да? Юстиція. Ми щось підписали, друга карта. Ну, ілюзію підписали. Да? Бумажка, на якій підписали, не стоїть того, що вони на ній написали. І далі повішений. Оба попадають в ловушку друг до друга. Тому що я вам казала, всі всім брешуть, всі всіх найобують. Все, мої дорогі.